Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про те, як ви, власник свого будинку, можете отримати гроші від вашої страхової компанії для того, щоб замінити всі ринви на вашому будинку, і все, що вам треба для цього, це 15 хвилин часу і один шматочок крейди, як ось це. Значить, дивіться, якщо у вашому районі трапився якийсь град, вітер чи торнадо, гілки літали, неважливо, то напевно, що на ваших ринвах, які зроблені з алюмінія, так як на цьому будинку, де ми зараз знаходимося, буде дуже-дуже-дуже багато пошкоджень. Для того, щоб показати страховій компанії про те, що ці пошкодження тут є, найкращий спосіб це, дивіться, беремо цю крейду і ми просто проводимо крейдою ось так, дуже просто. Оп! Бачите, що сталося тільки що? Тут, де є вм'ятина від граду на цьому алюмінію, крейда туди не потрапляє. І ми бачимо один, ми бачимо два. Вгадайте що? Вам не потрібно пошкодження на кожному сантиметрі цієї ринви. Ця ринва є seamless, тобто це один шматок від одного кута будинку до іншого кута будинку. І якщо таке трапляється, що ви можете таке знайти на своєму будинку, то страхова компанія вам за це заплатить. І вгадайте що? Ці ринви, вони на кутах склеюються. І якщо ваша ринва зараз оригінально не є приклеєна до іншої сторони, а спеціальним алюмінієм сплавлена докупи, тоді ви маєте право вимагати, щоб страхова компанія вам заплатила за такого самого типу якісну установку, а не просто клеїти один шматочок ринви до іншого шматочка ринви. Тому якщо ви маєте час і бажання і один шматочок крейди, ви можете зробити те, що я тільки що зробив, і отримати гроші за всі ринви на вашому будинку. Можете пройтися по периметру будинку, це займе вас не менше, не більше, ніж 15 хвилин. Тепер дивіться, не завжди варто робити claim зі страховою компанією заради чогось, що є не дуже дороге, та як ринви. Залежно від того, скільки у вас цих ринв на будинку є, якщо вони коштують 2000 доларів, розумієте, мінус deductible, що страхова компанія відніме, і ви можете отримати 1000 доларів або, можливо, навіть нічого. Тому ринви – це така річ, яка зазвичай отримується від страхової компанії під час того, як страхова компанія платить вам за дах. Але якщо ви маєте крейду, якщо ви вже маєте 15 хвилин часу і провірили, що на ваших ринвах пошкодження є, то запитайте себе таке питання. Який шанс того, що матінка природа вислала величезний град в ваш район, і цей град якимось чином побив ваші ринви, а дах чи сайдинг, чи ваші вікна не зацепив? Якщо ви не бачите пошкодженнях на інших компонентах, тільки на металах, тільки на вікнах, it's okay. Це тому, що у вас немає досвіду. Якщо вам цікаво дізнатися, чи можете ви отримати свої ринви, чи можливо більше, ніж це, можливо сайдинг, можливо дах, можливо, що б це не було. Звертайтеся до нас, безкоштовна консультація, ми приїдемо, подивимося, сфотографуємо, розмалюємо все, покажемо вам. Якщо є, супер. Якщо немає, вам це нічого не коштує.